Микола Романов. Аматорс в атаці. Прийшов обіграш між Петренком та Похоруком. Сергій Пет... один з польових гравців у рамці Олександр Микитенко, сімнадцятий номер. Колектив Максима Каминіна все ще чекає появи голкіпера Лук'яненка, але й забиває. Забиває зараз команда OnlyFans Team, друзі, один нуль. Третя хвилина. Рахунок відкрито всім протистоянні. OnlyFans Team попереду. І із цим стартом третьої хвилини Костянтин Пугач, автор забитого голу, віддавав Каминіну. Максим відправляє на чужу половину. Виштак, ще один момент і знову гол. Знову гол. Відкрито рахунок, а при наступному ж підході вже й подвоєно перевагу колективу OnlyFans Team. Друзі, швидкий дубль від Костянтина Пугача. Відмічаємо, що в ході цієї результативної атаки номер два Костянтин Пугач, Єльшин. На ньому два опоненти. Єльшин. Підхоплює опонент і контрвипад Пугач розганяє центром. Пугач! Пугач, друзі, пробиває. І на п'ятій, друзі, на п'ятій хвилині вже вдається хет-трик зробити цьому вісімдесят восьмому номеру. Просто блискуча результативність від Костянтина Пугача. П'ята хвилина, вже три голи Сергій Лук'яненко. І від Лук'яненка вкидання на Олександра Вештака. Вештак. Вештак вирізає точно. Ще один момент. І влітає, друзі, гол номер чотири. У ворота Сергія Соболєва. Сьома хвилина. OnlyFans Team Amateurs чотири нуль. Залишається у нас знову Пугач, але наразі це вже Ярослав. двадцять третій номер. Записує до свого активу взяття воріт. Це проти Літкар, але Літкар вище, і Літкар наразі взагалі перший. А різниця між OnlyFans Team і Літкар цілих шість залікових балів. Каменін. Каменін, простріл низом м'яч у Костянтина Пугача не переграє. Він стража, ще така триває Вештак з кута. Не, друзі, подвійний удар. Побачимо від OnlyFans Team. Каменін, Пугач біля м'яча. Каменін під удар Вештаку і той в ближній.
Печорин. Забере м'яча. Удар у ближній від Каменіна. Каменін. Низом до штрафної площі. Стане рахунок, друзі, п'ять нуль. сімнадцята хвилина. Пугач. Костянтин і покер. Покер від нього. Максим Каменін із ауту точно віддає. Пугач уже в штрафній зоні. Першим дотиком відправляє м'яча. Петренко зараз е- віддає він Покорук. Покорук, друзі, закотив м'яча у незахищені ворота. Аматорс забиває в роздягальню, але це тільки перше взяття воріт. п'ять один. І з такими проміжними цифрами на табло йдемо на перерву. Каже, від воріт для Аматорс Соболєв. Його вкидання центром, Каменін перехоплює. Зараз Максим з правої пробиває Виштака і за бокової кеп Аматорс. Шабель. Петренко. Єльшин. Єльшин. З лівої Єльшин. Пробив. Каменін. Проходить Покорука. І зустрічає Максим Симш. Е, атака від Аматорс. Покорук. Покорук, Покорук і Печорин в один дотик. Павло Петренко, добивання. Другий гол проводить Аматорс. тридцять друга хвилина, п'ять два на табло. OnlyFans Team Legendary Amateurs. Олег Печорин, автор другого голу від номінальних гостей сьогодні. Антон Єльшин зі штрафного для еф ка Legendary Amateurs. Номер вісімдесят сім. Єльшин йде низом. Карпець удар. Рятує голкіпер. Чумаченко. Його шанс. Соболєв грає на виході. Ще удари. І дотягнувся, друзі, страт. Учасники зустрічі. Штрафний зараз від Виштака. Виштак пробиває. Зрештою, після фінальної сирени OnlyFans Team матиме двадцять два пункти, що буде на три менше, аніж у другої команди. Непогану серію вдавалося розвивати, виграючи у Пінапа та Юїди, не пропускаючи в цих обох поєдинках. Але сьогодні поразка. Сьогодні не збір у Аматорс, нема кількох провідних гравців у команди. Сьогодні Аматорс поступається в шосте у сезоні, ну і, відповідно, залишається з тими ж.